Вже можете забрати машину, це подвір'я.
Нам лишається три кілометри до Говерли. Ми майже прийшли. Вже шістнадцять. І песик. Привіт, малюк. Привіт. Привіт. Ти хто такий гарний? Ти хто такий шустрий? Ти тут ти вовк? Ну, ми можемо пару метрів піднятися. Янчику, Янусик, кажи привіт.
Янчик.
Привіт.
Привіт.
Дивіться, покажемо веселку. О, диви, дві.
Дві веселки є. І сонечко світить на моє сонечко. Сонечко світить на сонечко. Так. Сонечко світить на маленьке сонечко. Заховатися. Добре.
Красота. Високо.
Пішов додому вже. Песик вже пішов додому сам.
Синочко. Кико. Привіт.
Кука. Кука. Ой, Янчику, зараз дуби гарно видно веселку.
Дві.
Бачиш, яка яскрава?
Телефон не передає, але так круто.
Які там є кольори. Бачиш? Є.
Ням.
Так, Янчик любить такі рукавички. Два. Зараз можна це. Три. Два.
Дивіться, на нас прямо хмара йде.
Чую, що дощик капає.
Лізе на нас хмара. Ух.
Так, синочка? Хто там нямає? Киця. Що там? О. Киця вже підійшла. Так, ходи до мами, ходи до мами, тато буде кицю годувати, так.
Я відійду. Боїшся? Боїшся, маленький, так?
Ти хочеш, щоб мама тобі співала пісеньку? Яку? Про кицю? Няв-няв-няв. Няв-няв-няв.
А я тобі залишу цілий кусочок тут.
Хто так сильно наваняв? Раз, два, три. Це, напевно, будеш ти. Ще? А, в, та... в тата музика грає, так. Тата музика грає.
Аля.
О, кицька вже побігла, взяла цілого і побігла.
Аля.
Ну, хай біжить. Та, побігла, синочку, їсти кудись побігла собі. Є киця?
Треба просто підігріти.
Побігла киця, та. Є, є кицюнька. Є, є, йдемо з мамою. Їсти дати киці? Нема ліхтарика? Так, нема, по мама вже вимкнула. Що там, сину? Там якесь світлечко далеко світиться, де?
Ну.
Ні, то не на низ, то тако рівно тримати. А ну? Хто до нас прийшов?
Коврик.
Ня.
Кікіця?
Так, а ну дай киці ням. Даєш зразу два? Добре, віддай то мамі. Угу. Дай киці, будь ласка, ням. На, киця, ням. Так, кицька буде нямати. Молодець. Заходь, заходь. Пізніше дамо ще, так? Дивіться, який. Який кицюнька до нас прийшов. Ян хоче їсти? Ні, ні, чекай, то ти дуже киця облизувала, аж мамі телефон з рук випав. То вже киця щось там прилош, то киці дасиш. Ян хоче налисника. Я тобі зараз дам налисничка. Так, я тобі дам такого трикутничка, але то ми киці віддамо, добре? Вон киця нямає. Ага, давай тако. <laughs> Так, закриваємо двері. Чуєш, тато? Тато не чує. Я взуває капці свої? Зараз так. Бачиш, тато? Янчик капці взув. Сам собі взув капці.
Ой так, молодець. Пустиш татка до хати? Дякую. Тулитися хочеш. Погладив кицю? Боюся, щоб часом, дай Бог, не вкусив.
Ну так, то не знаю, чи добре. Хай, певно, киця буде на вулиці.
Та ні, собі киця буде там, бо хто його знає.
Давай. Сідай в кутик. Куди пішов? Сюди. Сюди. Ще під сонце. Класно?
Де?
Тепло?
Будемо дивитися мультик?
М.
Диви, диви, ням.
Хлопчики та двісті сімнадцять дівчаток. Інформація надана Міністерством юстиції України. Між тим, у Мін'юсті походження, що забезпечує розщеплення лактози в молоці та молочних сумішах. А ще Мамалак та наша радіостанція.